Путін особисто дав команду заарештувати заступника Шойгу. І чи заарештують Шойгу самого? Чи може бути такий взагалі сценарій на Росії? Так, ця новина дуже непересічна, друзі, тому пропоную вам зараз з нею розібратися, що стоїть за цим повідомленням, хто, власне, ще за ним стоїть. Відтак, прошу підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Сьогодні маємо двадцять четверте квітня і з вами Валерій Клочок. І так, учора стало відомо про те, що на Росії арештували заступника Шойгу. Заступник міністра оборони Шойгу Тимур Іванов був арештований за хабар. Принаймні так повідомляють в офіційних засобах масової інформації, але опозиційні ЗМІ російські, ну їх в принципі складно назвати опозиційними, але ж все ж таки там з'являється час від часу цікава інформація, яку часто туди зливають ФСБшники. Так вони от пишуть, що Іванова затримали за державну зраду. А хабар – це чисто для публіки, для того, щоб розказати, що ніякої державної зради немає, і, мовляв, все дуже добре, спецслужби працюють гарно, ніякого витоку інформації не відбувається, ніхто з найвищого військового керівництва не вдається до того, щоб зраджувати режим Путіна. Але повідомили Путіну про те, що це може бути державна зрада, бо на хабар він так, ну, не реагує. Він дав команду арештувати Іванова, і сьогодні Басманський суд ухвалив рішення відправити його до СІЗО на два місяці. Там є його і подільник, але то не настільки важливо, повірте мені. І так само не настільки важливо, затримали Іванова за хабар чи за державну зраду. В одному і іншому випадку затримали заступника Шойгу. А це, друзі, непересічна подія для Росії загалом. Про корупцію, як я сказав, у Кремлі знали давно. Про те, що Шойгу дуже багатий, Іванов також, це ні для кого не було таємницею. І дійсно, Іванова у Міністерство оборони привів Шойгу. І Іванов чисто шойгівська людина, креатура Шойгу, і він постійно його захищав і покривав. Чим займався Іванов, власне, в Міністерстві оборони? Він відповідав за закупівлю військової продукції і займався будівництвом, реконструкцією та капітальним ремонтом об'єктів Міноборони. Ну, такий собі, знаєте, завхоз. Відповідав за дуже лакомий шматок у Міністерстві оборони, їх там багато, і в тому числі він керував будівництвом об'єктів, реконструкції їх на тимчасово окупованій території в Україні, і в тому числі, кажучи, і в Маріуполі. А до цього він там працював в якійсь конторі, Оборонбуд нібито називається, чи якось так, яка була акціонерним товариством, і звідти плавно перекочував разом із Шойгу, до речі, до Міністерства оборони. Інтереси в них спільні, і коли ще в дві тисячі сімнадцятому році стало відомо, що Еф Ес Бе взяло його розробку, Іванова, І про це дізнався Шойгу, він телефонував безпосередньо Еф Ес Бе, начальнику якогось департаменту, і, кажуть, не дуже пристойній формі розповідав йому, чому цього не потрібно робити, і після того нібито справа затихла. Як повідомляють самі спецслужбівці засобам масової інформації, ну так, в приватному порядку, говорять журналістам, що зараз у Еф Ес Бе, уже в розробку взяли цю тему саме ФСБшники, вирішують, що ж власне з Івановим робити. І далі читайте, що робити із Шойгу. Ну, поки що з Івановим і його подільничком. Чи вони далі будуть вести справу за хабар, чи перекваліфікують її у державну зраду. А це буде дещо інша історія, бо матиме більший резонанс. Дивіться, цілий міністр оборони тримає заступника у себе, який зрадив Росію. І в одному, і в іншому випадку для Шойгу картина не дуже приваблива і неперспективна, бо Шойгу, ну, має величезні амбіції, має свою величезну фінансово-промислову групу на Росії, є представником однієї з веж Кремля, точно не спецслужбівців. Пригадайте його серйозні скандали публічні із уже по-, нібито покійним Пригожиним. Чому нібито? Тому що, ну, Головне управління розвідки ні разу не підтверджувало факт загибелі Пригожина. Кажуть, ну, у нас немає такої достовірної інформації, не можемо її ні спростувати, ні підтвердити. Тому дійсно ФСБшники вели Пригожина, про це вже багато написано, проговорено, і протистояння його і Шойгу могло стати причиною, чому саме спецслужби не пробачили Шойгу його самодіяльність, скажу так, прихильність до Путіна. І тоді дуже багато говорили про те, і я був схильний думати, що Путін точно зніме з посади Шойгу. А тепер дуже такий сценарій стає очевидним і реальним. Бо якщо Путін дійсно дав команду арештувати заступника Шойгу, і Путіна переконали в тому, що він, ну, чи на хабарі попався, чи держрадою займався, ну, зараз дійсно неважливо. Але це потрапило в публічну площину, то дійсно крісло під Шойгу трішки захиталося. І сьомого травня буде інавгурація на Росії переобраного вкотре президента Путіна, і після цього розпочнеться процес перепризначення уряду. Уже зараз на Росії активно дають коментарі то Матвієнко, то ще хтось інший про те, чи буде змінений уряд, чи залишиться Мішустін на своїй посаді, чи стане син Патрушева прем'єр-міністром. Про це багато говорили, поки що перспектив не дуже багато. Чи змінять міністрів якихось конкретно, і в тому числі і міністра оборони Шойгу, тому що оборонний бюджет в Російській Федерації дуже величезний і дійсно абсолютно нормально, що хтось претендує на цю посаду і буде робити все можливе для того, щоб її обійняти.
І кілька слів про статки самого Іванова. Я думаю, що це буде цікаво знати вам. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, за версією журналу Forbes, він був найбагатшим військовим чиновником на Росії із статками у сумі сто тридцять шість цілих сім десятих мільйона рублів при річній заробітній платі у розмірі тринадцять цілих шість десятих мільйона, хоча на Росії цим багато кого не здивуєш. Точніше, не здивуєш нікого цим. Навіть Навальний проводив там свого часу розслідування про те, що Іванов дуже багатий, отримує великі хабарі і таке інше, але ну, це ніяк не впливало на його перебування на посаді заступника Шойгу. Криша була дуже, направду, велика. Ну, Шойгу, принаймні, міг навіть в телефонному режимі вирішити питання із Еф Ес Бе. А нині щось змінилося. Що? Ймовірніше за все, ФСБшники ну, або отримали карт-бланш, або використовуючи ледь не останній шанс заволодіти саме цим міністерством після перезавантаження уряду, після інавгурації Путіна. Звісно, це поки що припущення, ті, які дуже очевидні, але я вам, друзі, хочу сказати, на Росії багато таких версій зараз гуляє з уст а, лідерів суспільних думок, які наближені до Кремля, або просто є, ну, такими говорящими головами від різних а, політичних та фінансових груп, які активно підігрівають тему можливої відставки Шойгу. Тим паче, до такого рішення Путін міг вдатися ще минулого року під час гучного скандалу з Пригожиним. І про це, як я говорив щойно, багато тоді повідомлялося. Але Шойгу зміг відстояти власні позиції, закріпитися, і навіть Герасимова зміг зберегти на посаді. Але як тепер буде далі, поки що ніхто не знає. І також сьогодні повідомили українські засоби масової інформації про український слід у цій всій історії, про причетність Головного управління розвідки. Цю інформацію саме ГУР не підтверджує, немає жодного офіційного повідомлення, але, як говорять журналісти «Української правди», про те, що їм нашептали на вухо, то у березні ГУРМО здійснили кібератаку по Міністерству оборони Російської Федерації. Вони отримали доступ до серверів, де зберігав документи Іванов, і саме цей витік документів і став нібито приводом для арешту цього самого Тимура Іванова. Незалежно від того, чи ГУР там походив, чи хабар, чи ще щось, я бачу абсолютно інше за усім цим дійством. Намагання якоїсь вежі, а швидше за все це ФСБшників, а читайте Патрушева, так я це вбачаю, вплинути на ситуацію в Міністерстві оборони, заволодіти посадою міністра оборони, або як банальний привід для того, щоб, власне, поставити на посаді прем'єр-міністра, так буде цікавіше, свого сина. Цей сценарій він не виключає до цього часу. Що нам від цього? Ну, за великим рахунком, майже нічого, але це суттєво може змінювати ситуацію в самій Росії. Чому? Тому що нещодавно, два дні тому, я вам розповідав про те, що з Кадировим не все, слава Богу. Ви теж про це вже чули багато і коментарі лунають.
дуже чіткі і однозначні з уст і моїх колег, і з уст російських аналітиків про те, що ситуація на Кавказі після зміни Кадирова також може стати неконтрольованою. Декілька неконтрольованих точок на Росії, і все піде там тарарам. Ну, принаймні, будемо на це сподіватися. Тому, друзі, слідкуємо за новинами. Для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, максимально коротко, оперативно, про найголовніше. Поширюйте відео друзям, з вас коментар, вподобайка, аби нас тут було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!